Всім привіт! Я сестрі зробила, ну ви вже розумієте, що. І давайте зараз вона розпакує. Малюнок від 1 до 10. Як вам? Мала бути коробка, але я зробила, що типу так всередині, там типу така штучка, ну, така, <laughs> ну така от. Відкривай.
Ігра, так?
Закриваємо очі. Сестра закрила очі, та є.
3, 2, 1.
Як тобі мій лабубу? Він отакий, ну, реально похожий з отим, типу так, розміром. Розмір нормально, нормальний. Вот. Розмір лабубу. Я хотіла ще зробити одежку, але не зробила. Такий от лабубу. Робила цілий день. Як тобі?
Класний.
Добре, всім пока-пока!